Всім привіт! З вами Trade-In Group. І сьогодні пропонуємо вашій увазі автомобіль Renault Megane 2020 року випуску. Автомобіль оснащений дизельним двигуном об'ємом 1,5 літрів на 110 кінських сил з автоматичною коробкою передач. Офіційна, не фарбована жодна кузовна деталь. В наявності сервісна книга. Всі ТО пройдені на офіційному дилері. Також пройдено регламентне ТО на 90 тисячах з заміною комплекту ГРМ. Комплектація ZEN. В комплектації задній парктронік, денні ходові вогні, 2-зонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа з сенсорним екраном, USB, AUX та BLUETOOTH гучним зв'язком, круїз-контроль, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, пробіг 128 тисяч, всі склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, регулювання по висоті водійського сидіння, салон в гарному стані. Технічно автомобіль без зауважень. Двигун 1,5 дизель на 110 кінських сил.
Огляд ЛФП автомобіля Renault Megane 2020 року випуску. Заднє ліве крило 143, 125, 136 заводське фарбування. Задня ліва дверь 143, 143 заводське фарбування. Переднє ліва 144, 144 заводське фарбування. Передні крила тут пластикові. Капот 157, 130, 149 заводське фарбування. Лобове рідне. Передня права дверь 149, 138 заводське фарбування. Задня права 155, 148 заводське фарбування. Заднє праве крило 130, 130, 146, 140 заводське фарбування. Дах 132 заводське фарбування. Багажник 141, 151 заводське фарбування. Ця накладка тут пластикова. У автомобіля не фарбована жодна кузовна деталь. По кузову особливих зауважень немає.